Псалом восьмий. Молитва, щоби знищити ворога і мстивого. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі? Велич Твоя піднялася вище небес. З уст немовлят і тих, які суть. Ти приготував хвалу для своїх ворогів, щоби знищити ворога і мстивого. Коли я погляну на небо діло рук твоїх, на місяць і зорі, які ти заснував. Хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син? Що навідуєшся до нього, ти зробив її дещо меншою за ангелів, ти увінчав її славою і честю, і поставив ти його над ділами рук своїх, усе підкорив йому під ноги, усіх овець і биків а також польових тварин, небесних птахів, морських риб, що носяться морськими глибинами. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі!